Усім привіт! Я дуже рада, що ви включилися у сьогоднішнє відео, бо в ньому я буду розповідати вам не як завжди про неймовірні аромати, в які я закохалася з першого ж разу, бо ви знаєте, я дуже захоплююся парфумерією, маю неймовірну колекцію, але в ній є міні-колекція з парфумів, які мене вразили не з першого ж затесту. Мені довелося з ними провести більш часу і розпити їх. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, якщо вам цікава ця тема, бо часами так буває, що парфуми одразу не вражають, і або ви починаєте їх тестувати протягом різних ем, погодних умов і так далі, або ви шукаєте щось інше. Тому напишіть мені, будь ласка, чи є у вас такий парфум, який вам довелося розпивати, або, можливо, ви а, закохалися в нього через певний час. Я буду дуже рада вашим відгукам, а більш корисну інформацію ви знайдете в описі до цього відео. Будь ласка, продовжуйте перегляд, не забудьте передивитися. Внизу буде корисна інформація і знижки, з якими ви можете купувати парфуми. Ну, а після цього ми можемо розпочинати. Що ж, це справді цікава тема, на яку мене надихнув один англомовний блогер Себастьян. Ми з ним знайомі, я нещодавно побачила цю тему і подумала, що буде цікаво обсудити такі парфуми, бо часами тести щось в магазині, іначе звучить непогано, але воно ніяке. І одразу думаєш, ну, знайду щось інше. І так сталося, наприклад, з першим ароматом, про який я хочу вам сьогодні розповісти, це Прада Paradox Intense. Я маю тридцятимілілітровий флакон, але спершу в мене був а, пробник. Коли вийшов перший Прада Paradox, я його затестила і зрозуміла, що для мене це не начебто Prada. Зробила таке опитування, що зараз дуже модно, і випустила свій парфум в такому трендовому білоквітковому стилі. Там був, були неролі, жасмін, можливо, тубероза, щось таке. І воно звучало дуже схоже, можливо, на My Way, можливо, на інші парфуми, але не якось виділялося на їх фоні, тому я подумала, ну нічого страшного, не для мене. І слава Богу, бо в мене віш-ліст отакий. Ось, а потім вони випустили інтенсивну версію, я навіть не пам'ятаю, чи я її тестила в магазині, чи ні, ну напевно, бо я обожнюю, знаєте, різні аромати. І ось ем, часами в магазині я, наприклад, ем, тестую не один парфум, а багато. І на блотері, або навіть на шкірі, вони якось так не розкриваються. Як? Коли в мене був пробник. Я його кинула в сумочку, була на роботі, і щось мені захотілося нанести аромат, знаєте, освіжитися. І його знайшла і думаю, о, непогано. І думаю, ну окей, такі білі квіти, тут взагалі є груша, вона дуже часто додає, особливо таким мейнстрімівським ароматам, Ефект геля для душу, щось таке чисте, мильне. І це дуже популярна нота в, таки, в такому сегменті люкс. Можливо, ви вже це помітили. Білі квіти тут проступають, вони такі чисті, знаєте, не супер опулентні. Тут є мох, це цікаво, він робить його не брудним і навіть не шипровим, але додає чогось більш глибокого і цікавішого. Тому так, це не найгірший <laughs> мейнстрімовський, дизайнерський люкс аромат для жінок, але все одно я була така, ну, окей, все одно, все одно не вау, не вау. А потім, протягом дня, я сиділа за комп'ютером, так? І я не дуже багато рухаюсь, але я все одно стала його так інтенсивно відчувати, це правда, інтенсивна версія. І тут багато молекул. І ці молекули почали такі в амбровому стилі якось відчуватися все більше і більше ваніль, але така, знаєте, не гурманська, просто трішки солодко. <gasps> Мені так сподобалось, я почала його носити, цей пробник, раз за разом. І отримувати компліменти за цей парфум. Почали питати, що це за аромат. І я думаю, у, прикольно. І мені самі стало подобатися, і потім я вирішила придбати тридцятимілілітровий флакон, щоб носити зараз останні дні, де я працюю. Можливо, пізніше знову почну, знаєте, слухати цей аромат і згадаю ці часи. Але компліментів я за нього отримую неймовірну кількість. Тому я вам його навіть можу порадити в магазині. Ще один парфум, який приніс мені багато компліментів, і саме через це я повернулася до монталівського Sweet Oriental Dream, який я придбала всліпу, п'ятдесятимілілітровий флакон, бо його онлайн порівнювали з, мені здається, знятим з продажу лукум від Keiko Mecheri. І я так ним захоплювалася, боже, який він неймовірно екстремально сильний. Суперпотужний аромат, і через це він мені не подобався, бо він звучить справді як лукум, припудрений е, цукром, е, дуже мигдалевий, пудровий, смачний, не начебто розово-ванільний сироп тут також є. Але він такий ультрапотужний, Монталь відомий своїм шлейфом і взагалі неймовірною проєкцією, але він просто заполоняє увесь простір. І я зрозуміла, що його треба носити тільки на відкритому повітрі або в, у великому приміщенні, бо він може задушити. І цим він мені не подобався, бо я його носила тільки вдома, а потім, коли я його почала носити в люди, і всі почали мене питати, що це за парфум, бо він ультрапотужний, його не помітити неможливо. Якщо ви любите гурманіку, вам подобається лукум або, можливо, мигдаль, ваша улюблена нота, вам треба його затестити. Він супер стійкий, неймовірно солодкий, але може бути нав'язливим. Ось. Ну, а наступний парфум – це взагалі дуже смішна історія. Hipster Oud від Zara з їх у колекції удових ароматів дуже високої якості. Я взагалі знімала, мені здається, нещодавно відео про їх парфумерні колекції. Я обожнюю цей бренд. Напишіть, будь ласка, як ви до нього ставитеся, бо часами вам мої відео про їх аромати залетають, а часами ні. Але ось цікаво про колекцію з цих удів, удових ароматів. По нотах, я думала, він мені сподобається найбільше, бо тут, знаєте, такі флоральні, квіткові ноти, амбра, шафран, ну, більш такі легкі ноти. І я його а, нанесла, почала носити і зрозуміла, що він дуже нав'язливий для мене. Тут якесь поєднання нот, воно для мене було угловате, знаєте, ось просто не моє, не заходило, було важко мені з ним. І я його віддала своїй бабусі, бо я часто так роблю, або навіть парфуми, які мені подобаються, віддаю, просто щоб інші носили, я їми насолоджувалася, але це я прям ну, от не могла носити. Думаю, ну, будь ласка, тримай. Якось я до неї приходжу, а там просто, ну, такий аромат в повітрі, ну, прям вау, неможливо. Я питаю, що це? А вона каже, оце, що ти мені дала. Я думаю, як? Як таке може бути? На мені я прям хотіла його змити, я не могла прям від нього, ах! Мені було дуже зле, а на ній або у повітрі, знаєте, коли воно в шлейфі, це зовсім інше. Я його забрала <laughs> назад, почала носити і зрозуміла, була взагалі шокована, що він нагадує мені парфум, який досі на моєму вішлісті, мені здається, коли я його придбаю, то моя колекція буде більш така <laughs> закінчена. Неймовірно дорогий Guidance від Amouage. Взагалі у Зари є багато парфумів в стилі Guidance, але з таким, знаєте, під іншим кутом. Коротше, я в нього так закохалася, це один з моїх фаворитів від Зари, і я його обожнюю. Усім раджу, якщо а, ви любите Guidance. Ось. Ну, а наступний парфум, а, до речі, теж цікава історія з Cocktail Maracuja від New Notes, в такому гарному флакончику. Я його зараз раджу прям в багатьох відео, це один з моїх топ-улюбленчиків. А, а показала мені його Ірина, а, в неї також є YouTube канал, і <laughs> вона працює в парфумерному магазині, я люблю до неї завітати, вона мене чимось напшикає, щось покаже цікаве. І було багато інших парфумів, які мені сподобалися більше. Цей був такий, знаєте, в стилі Erba Pura, а я не люблю той аромат, бо він за мене для мускусний, потужно амбровий, але такий нав'язливо, прям агресивний. І ота фруктовість, вона для мене хімозна. Є багато ароматів в стилі Erba Pura, бо це дуже трендовий аромат. Взагалі цей стиль фруктів з мускусом і такими не вінтажними амбровими акордом, а такими більш сучасними амбровими молекулами. І отак він звучить, є багато парфумів в цьому стилі, і вони мені навіть подобаються більше. Стиль окей, але от сам Erba Pura – це взагалі, взагалі не моє. Я його затесла, думаю, о, знову ця фруктовість з цим мускусним, а, мускусною амброю, не моє. І взяла ж ці блотери напшикані додому, і просто іду і відчуваю якийсь аромат, от інші вже кудись зникли, а оцей залишився. Боже, який в нього шлейф! А, Я його тепер маю в повноцінному флаконі і обожнюю, бо це дуже комплексний аромат, набагато цікавіший, ніж Ерба Пура. Так, він також фруктовий, амброво-мускусний, але тут прям коктейль з різних екзотичних фруктів. А вже ж тут є маракуя, але також багато а, цікавої полуниці, така нетипова нота, чорної смородини, тут є спеції, мускус, амбра. Ці молекули, вони не хімозні, вони більш чисті. Коротше, це потужний аромат, він приносить мені комплімент, особливо коли йдеш на якийсь захід, оцей парфум – це безпроіграшний варіант. Усім раджу, нереально крутий, піднімає настрій, ну прям супер! І я спочатку думаю, а, Ерба Пура, якби я його на себе не нанесла, його б в мене зараз не було. Тому треба носити парфуми кудись, знаєте, і на собі обов'язково. Так часто буває з ароматами, от Прада Парадокс я б ніколи в житті його б не придбала, неважливо б, що б хто про нього казав або ще щось, якби я його не почала розносити декілька днів на роботі, без шансів він би зараз в мене був. Ось наступний парфум у мене був також в пробнику, це Sunshine and Pancakes від британського бренду forty-one sixty Tuesdays. Я була на початку, коли я знімала YouTube відео багато років тому, просто схиблена на інді парфумерії, бо вона артистична, цікава, не мейнстрімовська, більш епатажна, якась унікальна. І є багато брендів в моїй колекції, які саме такі. І ем, forty-one sixty Tuesdays дуже гарний приклад чогось такого більш, ну, цікавого, незвичного, але приємного. Але так як я не фанат цитрусових ароматів, а тут дуже відчуваються цитрусові ноти, для мене цей пробник, я його відкинула, і далі там було багато більш цікавішого. Але потім я якось щось повернулася до цього бренду і якось нанесла на себе оцей пробник і пішла гуляти з собакою. Я дуже пам'ятаю той день, було так сонячно, приємно, вітерець. О, Боже, це був потім один з перших цитрусових ароматів в моїй колекції. Я, правда, не люблю цитруси, так, щоб любити. Так, це дуже важливі ноти в парфумерії, але вони не дуже, знаєте, якісь потужні, і не можу сказати, що я їм захоплююся. Тут лимончик, боже, який він сонячний, класний. Дуже цікава деревина. Тут а, сандал і ще щось. Вона наче така навіть а, мокра, з якимись легкими квітами і дуже класною такою теплою і пухнастою базою з ванілі, з бензоїну. Це справді начебто у вас а, вихідний, ви пішли на бранч в якомусь гарному коктейлі, на свіжому о, коктейлі, <laughs> кафе на свіжому повітрі і замовили, можливо, якісь млинці або ці панкейки з свіжо пресованим лимонним сіком. Щось я не можу розмовляти. Коротше, один з моїх перших цитрусових парфумів, якби я не розносила семпл, нічого б не було. О, ще один парфум, також цікава історія, вже не семпл. Це бестселер від Tom Ford. Боже, ну кому не подобається Tobacco Vanille? Чесно вам скажу, мені він був, ну такий, ну є-є, ну, ну бестселер, ну хайповий, ну прикольний, ну окей, але не так, що мені він треба. За будь-яку ціну. Так було з їх Vanille Fatale, зараз я хочу їх Sex Vanilla. Tobacco Vanille був, ну так, прохідний для мене. Але я була щось ем, по справах, по роботі в місті, і щось, думаю, <laughs> був такий, правда, мерзотний день, зимовий, погода прям взагалі жахлива. Я зайшла до Дугласа швидко, і мені дали, знаєте, блотер напшиканий. Мені здається, це був Tobacco Vanille. Я його взяла з собою на роботу, поклала на стіл, щось там працюю, працюю і відчуваю цей аромат спецій, шоколада, зимових свят, можливо, навіть глінтвейна, какао-пудри. І я закохалася. Я назбирала гроші, я його придбала. Це один з найкультовіших табач... тютюнових, sorry, ароматів. Тут неймовірна текстура через ці боби тонка, це взагалі дуже важлива нота для текстури в парфумерії. Я маю добірку з, ну, з ароматів, в якій вона дуже така відчутна. Сухофрукти. Ну, це класика, <laughs> яку я одразу не зрозуміла, мені треба було до неї дійти. Я дійшла, і в мене вона є, і це дуже круто. Тому так, він мені подобається, неймовірно. А ще один аромат також, який мені треба було зрозуміти, це Tiger Tiger від Francesca Bianchi. Я не знаю, чи ви про неї чули? Напишіть мені, будь ласка, я часами розповідаю про її аромати, бо вона просто, ну, рок-зірка в інді-парфумерії, бо вона створює дуже епатажні, дуже насичені парфуми в вінтажному майже стилі, вони провокаційні, вона дуже полюбляє анімалістичні ноти, я за це її обожнюю. І якщо ви любите неймовірно стійкі аромати, які будуть з вами увесь день, усю ніч, стійкі, шалені, то вам до неї. Я маю навіть знижку на її парфуми, в неї дуже багато фанатів, це один з брендів, який, ну, прям вау, він на е, піці, і внизу буде посилання. Але ось парфум Tiger Tiger, він був один з таких не одразу зрозумілих для мене з її колекції. Там є більш такі легкі парфуми, з яких можна почати, а є прям дуже темні. А Tiger Tiger був для мене занадто вінтажним. Але, а, хоча в мене був пробник і було окей з ним, я його для себе відкрила, коли декілька місяців тому я була схиблена на ароматі Міцоко від Guerlain. Боже, цей шипер з неймовірним персиком, таким переспілим, пудровим. Я шукала аромати в цьому стилі і знайшла Tiger Tiger, бо саме тут неймовірно переспілий персик з таким вже знаєте, покритий цукровою а, скоринкою або такою, ну, зацукрений мед, багато шкіри, геліотроп, який додає якоїсь косметики старинної вже, шикарні пачулі, деревина, щось брудне, але все одно через цей персик, ах, він такий крутезний, особливо на вечір. От через те, що я почала кохати Міцоко, це просто неймовірний шедевральний шипровий аромат, я відкрила для себе Tiger Tiger. І якщо ви щось таке любите, я вам його теж раджу, маю знижку, посилання буде внизу. Ось, ну а зараз я вам розповім про аромат Вау, аромат, який прям вас не просто вразить, у вас почнуть вилізати очі на лоба, і ви будете думати, що це таке. Подивіться на цей флакон, це була лімітка. Зараз аромат Jungle Jezebel, який Сара Бейкер створила в колаборації з Мігел Матосом, є в її повноцінній колекції, бо, ну, це парфум, шедевр, легенда і взагалі е, унікум. Я коли його отримала, думаю, ну нічого собі, дуже цікаво. В нього взагалі така прикольна історія, почитайте. Але він розкривається нереальною банановою е, жуйкою. Тут є виноград, тут є багато, ну, прям вибухових фруктових нот, опулентні, насичені квіти ілангу, туберози, сівет. Сівет – це дуже брудна анімалістична нота, але я його затестила і я відчула ветивер, а це не моя улюблена нота. Якщо щось дуже ветиверне, це не моє, я не буду це носити. Ну, так, знаєте, в повсякденні думаю, блін, ну все так круто, але чому так багато ветивера? Дала мамі. Боже, мама була закохана, вражена, це щось неймовірне. І як він мені на ній сподобався? Я його забрала. Бо вона його почала носити просто в повсякдень. Я кажу, це на вихід, це коли ти вже, ну, такий в тебе мейк, таке щось нереально на тобі, і захід один з прям, ну, на все життя, тоді його можна вдягти. Тому це парфум, який я тримаю на особливі заходи, вони можна носити такий шедевр повсякденні, і ветивер зараз я так сильно не відчуваю. Не знаю, що це на мене найшло, але часами треба, знаєте, або розсмакувати парфум, або на комусь іншому а, послухати. Ось. Ну, а наступний, останній парфум на сьогодні. Я маю більше парфумів, знаєте, в цій тематиці. Якщо вам буде цікаво <laughs> послухати більше історії, напишіть в коментарях. Це Santal Nuit від бренду і пі сі. Боже, я його дуже раджу, бо в них такі мінімалістичні парфуми в дуже гарному, елегантному, такому лаконічному а, вигляді. А, і там багато цікавих ароматів, хоча вони більш такі симплістні, да? не, не якісь прям супер-ультра комплексні, як Jungle Jezebel, який ви будете розсмаковувати, ну, можна навіть роками. А, їх легко зрозуміти, але Santal Nuit мені з них здався найбільш простим, бо він про такий чистий, чисту деревину. Тут є сандал, тут є дуже гарний ем, чистий пудровий рис, е, є трішки ладану, є амброксан, ветивер, ем, Червоний перець, ялівець, такий ароматичний, чистий, спокійний, лагідний аромат. Він мені був якийсь простий, але я почала носити молекулярні аромати, думаю, о, оце пригадала його і почала носити. Боже, мені треба був вже флакон, бо пробник закінчився. Це аромат, який можна отак нанести. Він доречний в будь-яку погоду, в будь-яке місце, навіть формальну обстановку, як на роботу, дуже легко носиться. Він дуже сучасний, звучить, наче ваша шкіра, але краще. Це на дні, коли не хочеш мати якийсь важкий парфум, але все одно хочеться пахнути приємно і для себе, і для інших. І він звучить так сучасно, так приємно, так нереально круто. І він настільки універсальний, що його можна легко змішувати з іншими парфумами, будь-якими, хоча вони всі якби створені для того, щоб їх комбінувати, створювати якісь, можливо, цікаві комбінації. Дуже раджу, це взагалі must have. Як на мене, це сучасний аромат, який а, має бути в колекції кожного поцінювача парфумерії. Ну, на цьому ця добірка з парфумів, в які я закохалася не з першого, і, можливо, навіть не з другого, але пізніше разу підійшла кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про мої історії з парфумами. І якщо у вас залишилися питання, пишіть, я буду дуже рада почути ваші відгуки і історії. Якщо хочете більше контенту від мене, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео, а я буду дуже вдячна за вашу вподобайку, комент та підписку. Будь ласка, залишайтеся позитивними, фільтруйте ваш контент, не споживайте все підряд, і все буде добре. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!